Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова про банки і певні нюанси в банківській сфері Іспанії. Зараз підготував для вас цікавий матеріал. Я був на одному із семінарів і зараз зробив таку витяжку і буду вам її зараз розповідати. Отже, дивимось далі. Уважно підписуємось на канал, ділимось, ставимо лайки. Перше, у мене є мрія. Хочу з вами поділитися. Дякую вам за ваші донати, за ваші консультації, за спонсорство, за все, що ви робите. Ви дійсно піднімаєте цей канал, ви дійсно робите разом зі мною певну цінність. У мене зараз є мрія поїхати познімати в Гранаду. На два дні поїхати на вихідні, поки в мене є час, я можу це зробити, зустрітися з підписниками, там вже є люди, подивитися, можливо, я дізнаюся певні умови прийому в Гранаді. Це дуже класне місто, з горою, там гірськолижний курорт поруч, недалеко море. І, можливо, ну і також хочу дізнатися взагалі умови от життя, як там комфортно, некомфортно. Хочу зробити, познімати шорти, зробити такий певний огляд міста, щоб вам було цікаво і зрозуміло, чи варто туди їхати жити. Іспанці люблять дуже це місто, тому я хочу. Мені не вистачає зараз ваших донатів, коли замовили у мене консультації, все що завгодно, щоб я собі купив зараз квитки, і там буквально на дві ночі я хочу зняти готель, побути, познімати один день, можливо, два, і повернутися в Севілью, вам все це розповісти. Запускаю цю, цю мою мрію в повітря, в прямий ефір, щоб всі це чули. Буду радий, якщо це здійсниться і ви мені допоможете. Банки діляться на іноземні і іспанські. Для них це принципово, тому що з деяких іноземних банків ви не зможете підтвердити свою фінансову історію. Наприклад, вона вам буде потрібна для того, щоб там взяти кредит чи щось ще. Деякі іноземні банки цього вам е, з цим ви не зможете зробити. Так? Є ті, хто беруть комісію, є ті, хто не беруть комісію. Є ті, хто беруть щомісяця комісію, є ті, хто беруть щорічно, є ті, хто вимагають внести іще якусь плату, тобто за відкриття рахунку. І таке буває. Наприклад, я користуюся Openbank, багатьом я говорив вже, да, це такий аналог нашого Монобанку, у нього нема офіса, і там не брали комісії, і, скоріш за все, не будуть брати. Це донька Сантандера, ну так, тобто, ну, виглядає все дуже, дуже культурно і прилічно. І в Сантандері теж, до речі, зараз для українців є гарні умови по банкам. Далі.
Ще одна з умов, які ви повинні вивчити. Так само, як і при відкритті рахунку, ми зобов'язані додатково укласти договір не тільки на рахунок, а й на інші банківські е, продукти, що пропонуються банком. Наприклад, страхування життя. Є такі банки, які вам кажуть, ви хочете відкрити у нас рахунок? Відомий банк один тут є такий. Ага, купіть у нас, будь ласка, страхування життя. Тільки в такому випадку можемо вам відкрити рахунок. Депозити можуть сягати в е, банках Іспанії до трьох відсотків. Умови банків для того, щоб відкрити рахунок. Просто чому я це говорю? Чому я це говорю? Бо раніше просто відкритий рахунок це було великою проблемою. Я обійшов три чи чотири банки. Мені просто відмовляли. Якщо у мене нема контракту на роботу, мені відмовляли. Розумієте? Бути, умови банків, що треба? Бути повнолітнім. Для неповнолітніх рахунки відкриваються окремим чином, скорист... і вони можуть скористатися цими накопиченнями у вісімнадцять років, будучи повнолітніми. Далі, мати резиденцію, діючу резиденцію. Бо як було у мене, коли в мене мої тархети тимчасового захисту, у нас не тимчасовий, а інтернаціональний був, в мене вони закінчилися, уявіть собі, і вони мені заблокували рахунок. Я вже туди телефоную, ну там, дякувати Богу, там є українська служба підтримки україномовна. Я кажу, як так може бути? Він каже, да, таке може бути, допоки ви не отримаєте от свою пластикову тію, а вона в мене вже має бути, бо нам дали добро, да, там документи, вона вже в мене має бути. У мене такий тимчасовий там такий папірець з поліції. Він каже, ні, нам не підходить. Нам треба, щоб з фоткою був ваш документ, те, що ідентифікує вас як особу. Підтвердження адреси і проживання. Падрон. Зараз навіть без падрона відкривали в Сантандері. Якщо ні, важливо бути зареєстрованим. Тобто якась адреса, і щоб вам якимось чином вони присилали пошту, бо деякі банки присилають картки на пошту. Це все треба дуже уважно з ними, з банком проговорювати, бо різні ситуації бувають. Також, ну, для того, щоб показати, що ви є зареєстрованим на якійсь адресі, достатньо там показати якісь докази, фактура, плата за оренду та інші речі. Обов'язково потрібно, щоб у вас був іспанський телефон для контакту і електронна пошта. Відсотки по кредитам. Іноді ви можете побачити подвійний рахунок, тобто, ну, подвійну комісію, да? От в своїх рахунках, коли ви вже по кредиту платите. Да? Тому що є кошти, які використовуються, є кошти, які не використовуються. І вони можуть вам нараховувати комісію і на ті кошти, і на ті кошти, коли приходить платіж.
Що зробити, щоб взяти іпотеку? От е, іпотека в Іспанії – це класна штука. Якщо по оренді я буду платити в місяць сімсот-вісімсот євро і спробуй мені ту оренду знайти ще, то по іпотеці я можу платити триста п'ятдесят, триста, чотириста. Це в рази менше, розумієте? Я і так буду платити в місяць, і так я буду платити в місяць. Плюс є можливість взагалі з мінімальними там першими внесками взяти цю іпотеку. Що треба зробити? Спочатку треба зробити якусь маленьку позику. Купити собі, не знаю, там, утюг, там, телефон купити в кредит, да? І справно віддавати ці кошти. От так, як ви, вам назначено, вчасно все віддавати. Далі, які документи потрібні? Дійсний документ, який посвідчує особу більше вісімнадцяти років, мати банківський рахунок для того, щоб відкрити іпотеку, довідка про доходи, копія податкової декларації, робочий контракт в деяких випадках, не бути зареєстрованим у жодного, жодному реєстрі неплатників або боржників. Дуже важлива річ. Зараз ми ще торкнемося цих всіх речей детально. Далі. Цих всіх потрібна ще оцінка житла. Тут така ж сама історія, як у нас, да, що є оцінщики, вони мають оцінити житло. Є два типи виплати процентів по іпотеці. Статичні відсотки і відсотки відповідно до економічної ситуації. Тобто вони можуть варіюватися. Чи, чи менше, чи, вон, чи ви постійно платите, а оці, що відповідно до економічної ситуації, вони можуть менше, можуть бути більше, але на початку умови кращі вони вам пропонують, типу ті, які ви можете виконати, якщо ви вибираєте такий момент. Бо зараз я дивився відео, як люди розповідали, коли їм взяли отак от з трьохсот, уявіть собі, щомісячну плату за іпотеку підвищили до п'ятисот. А це людина-пенсіонерка, наприклад. Да, от що робити? Це важко. Банк буде нав'язувати вам інші продукти, коли ви будете брати іпотеку, коли він схвалив вже вашу іпотеку. Поліс на життя, поліс на страхування квартири тощо. Зразу запитуємо, тільки ви дійшли до іпотеки, тільки дійшли до купівлі квартири, зразу запитуємо, що є обов'язковим на іпотеку. Банкам Іспанії можна довіряти, да, та, ну, це велика опора європейського, від Європейського банку. Да? От, тому якби, ну, тут нема таких от речей, яких ми там пережили, да, що вони там час від часу, від часу лопаються. Також альтернативою для банків є кредитні спілки, так само, як і у нас. У них більш гнучкі умови, але більші відсотки. Вони надають меншу суму, на відміну від банків, і менший період для повернення боргу. Більш, е, більш гнучкі критерії у них для отримання іпотеки, невеликі суми, вони невеликі суми видають, короткі строки повернення коштів. Не рекомендував би через негарні умови.
Ось така загальна, загальна система банківська, як вона працює, особливо зараз іпотеки хотів торкнутися. Я думаю, що кожен з вас дійде до своєї мрії, купить вже свою квартиру. Це, повірте, це не фантастика, тут це робиться. Навіть якщо людина двірник, він може собі розраховувати тут на, на купівлю нерухомості і автівки. Це не є чимось таким там жахливим і недосяжним. Все вирішується. От саме головне — стабільна робота і стабільний контракт. Контракт fijo або е, indefinido, ще є синонім. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Інтегруйтесь тут, підписуйтесь, ставте лайки. Хай все буде добре.